двісті вісім безпілотників запустили росіяни по Україні цієї ночі. Наші військові збили половину з них, сто сім, ще майже сотня дронів-імітаторів локаційно втрачені. Окупанти атакували з різних напрямків. Протиповітряна оборона працювала на території тринадцяти областей. Росіяни атакували Суми ударними дронами. Постраждало двоє людей. За даними обласної влади, внаслідок удару пошкоджено три багатоквартирних будинки. Усього в громаді нарахували п'ять вибухів.
Дуже важка ніч, дуже багато шахедів летіло на наше місто, по ним працювали мобільно-вогневі групи. Є прильоти біля будинків, біля гуртожитків, дуже багато пошкоджено вікон. Також близько сорока людей евакуйовано в безпечне місто.
Масовано війська агресора вдарили по енергосистемі Харківщини. Попередньо поранені двоє людей. Обласна прокуратура зафіксувала щонайменше чотирнадцять влучань у Харківському районі. Окупанти накрили вогнем об'єкт енергосистеми, житловий сектор і цивільне підприємство.
З восьмої по дев'яту годину вечора росіяни завдали серію ударів по передмістю Харкова. Щонайменше чотирнадцять влучань в Харківському районі. Під ударами був об'єкт енергосистеми, приватний житловий сектор та одне з цивільних підприємств. На одній з локацій внаслідок вибуху травми отримали дві особи. Це жінка шістдесяти восьми років та чоловік сімдесяти п'яти років. В них поранення м'яких тканин тіла та голови. Також е, в приватній житловій забудові пошкоджено близько двадцяти житлових будинків. Там розбиті вікна, пошкоджено шибки, дахи і фасади цих будинків.
Росіяни атакували Запоріжжя ударними дронами. Постраждала літня жінка, пошкоджено п'ять приватних будинків, а також три багатоповерхівки. В них повністю знищено три квартири. У під'їзді відключено газу та електропостачання. Загалом за добу окупанти обстріляли дев'ять населених пунктів Запорізької області. П'ять ударних дронів збили наші оборонці в небі над Миколаївщиною. Як повідомили в тамтешній військовій адміністрації, уламки впали на території виробничого підприємства. Виникла пожежа. Вогонь повністю знищив вантажний фургон. Пошкоджено складське приміщення та інший вантажний фургон. Постраждалих немає. Керованою авіабомбою росіяни зранку поцілили по Новопавлівській громаді Дніпропетровщини. Минулося без загиблих і постраждалих. Вночі ворог використовував дрони «Камікадзе» і боєприпаси з Б П Л А. В обласній владі повідомляють, як наслідок пошкоджено інфраструктуру. А внаслідок вечірньої атаки в Покровській громаді понівечене приватне підприємство. Росіяни атакували патрульних під час евакуації жителя Антонівки на Херсонщині. Сталося це в середу. Відео удару показали напередодні. Чоловікові стало зле, однак через високу активність дронів швидка не завжди може дістатися селища. Поліцейські прибули до хворого, аби доправити його до лікарні. Дорогою до медзакладу ворожий дрон скинув вибухівку біля автівки правоохоронців. Ніхто не постраждав.
Американський президент Дональд Трамп вважає, що російський диктатор Путін дотримає свого слова та не нападе на Україну знову після укладення мирної угоди. Про це глава Білого дому сказав на прес-конференції з британським прем'єром. І Дональд Трамп каже, що переговори про припинення війни просунулися дуже добре. При цьому, відповідаючи на запитання, чи можна довіряти Путіну, президент США відповів, цитую, «Довіряй, але перевіряй».
I don't believe he's going to
Я не вірю, що він порушить своє слово. Я не думаю, що він повернеться, коли ми укладемо угоду. Я думаю, що угода буде виконана.
Thank you for changing the conversation
Дякую, що ви змінили тему розмови, і тепер ми можемо укласти мирну угоду. Ми хочемо працювати з вами над тим, щоб ця мирна угода була міцною, щоб вона тривала і увійшла в історію як історична угода, яку ніхто не зможе порушити. І ми будемо працювати з вами, щоб переконатися, що це справді станеться.
Сьогодні Дональд Трамп зустрінеться з Володимиром Зеленським. Очікують, що сторони мають укласти угоду про корисні копалини. Дорогою до Штатів президент України зупинився в Ірландії, де провів перемовини з прем'єром країни Міхолом Мартіном. Говорили про завершення війни, гарантії безпеки і двосторонню співпрацю. Понад десяток європейських лідерів запросив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер на саміт, що відбудеться другого березня. Про таке з посиланням на офіс британського прем'єра повідомляє Франс Прес. Також очікують на генсека НАТО Марка Рютте, очільника Є С Урсулу фон дер Ляєн та Антоніо Кошту. Напередодні основного саміту Стармер проведе телефонну розмову з країнами Балтії. Опісля запланована зустріч з президентом України Володимиром Зеленським на Даунінг-стріт. Лідери країн планують обговорити війну в Україні. Перед сам початком саміту Стармер проведе переговори віч-на-віч з прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. Канада відповість на торгівельні мита С Ш А, якщо вони почнуть діяти наступного тижня. Про це заявив канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо. Він назвав невиправданими тарифи, які планують запровадити Сполучені Штати. За, за словами Трюдо, його уряд робить все, аби відвернути нові мита. І водночас готується відповісти. Зазначу, цього тижня Дональд Трамп підтвердив, що має намір запровадити мита на канадські та мексиканські товари з четвертого березня.
Uh, we will continue to do that work and do everything necessary to avoid these tariffs coming in.
Ми продовжимо роботу і зробимо все необхідне, аби уникнути введення таких тарифів. Але, як я вже сказав, якщо у вівторок проти Канади введуть необґрунтовані тарифи, ми дамо негайну і дуже сильну відповідь, як і очікують канадці.
But like I said, if on Tuesday there are uh, unjustified tariffs brought in in Canada, uh, we will have immediate.
Майже сто тридцять бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті. Найбільш інтенсивно ворог атакує на Покровському напрямку. Там українські військові зупинили півсотні штурмових дій. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Росіяни намагалися прорвати наші оборонні рубежі на Харківському напрямку, штурмували позиції сил оборони на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. На Курщині українські захисники відбили одинадцять штурмових дій агресора.
На Лиманському напрямку ворог атакував шість разів, намагався вклинитися в нашу оборону поблизу населених пунктів Ямполівка, Торське, Зелена Долина та Колодязі. На Торецькому напрямку ворог здійснив одинадцять атак у районах Кримського та Торецька. На Новопавлівському напрямку противник здійснив шістнадцять атак у районах населених пунктів Костянтинопіль, Новопіль, Новодарівка, Скудне та Бурлацьке.
Передовий пункт управління окупантів уражено на Херсонщині. Про таке повідомили в ГУР і оприлюднили відповідне відео. Розвідники Департаменту активних дій ГУР Міноборони України успішно поцілили по передовому пункту чотирнадцятого армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації. Удару завдано двадцять шостого лютого цього року в районі Іванівки Херсонської області. Ціль уразили за допомогою вибухового скиду з безпілотника. Найбільше місцевих жителів росіяни викрали на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей і перемістили їх на територію тимчасово окупованого Криму, де утримують без зв'язку в слідчих ізоляторах. Про це повідомила голова правління Центру прав людини «Зміна» Тетяна Печончик під час панельної дискусії «Спротив окупації. Яке його обличчя?». На цей час вдалося встановити поіменно понад сто п'ятдесят прізвищ волонтерів, журналістів, активістів, керівників місцевих громад та патріотично налаштованих громадян, яких ув'язнили в СІЗО два Сімферополя без звинувачень, без термінів перебування під вартою і без будь-якого зв'язку з рідними чи адвокатами. За даними Херсонської обласної прокуратури, російські військові незаконно утримують вісімсот дев'яносто п'ять цивільних жителів, захоплених у Херсонській області. Найпоширенішими мотивами незаконного затримання були проукраїнська позиція та підтримка Збройних сил України. Добровільно підписати контракт на рік можуть особи віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. За цей час бійці отримують разову виплату в мільйон гривень. Окрім цього, новобран-, новобранцям обіцяють щомісячну виплату, зокрема за виконання завдання на лінії фронту, медичне забезпечення та безоплатне навчання у вишах. У проєкті беруть участь шість військових частин, у яких армієць може проходити службу: морська піхота, десантно-штурмова та сухопутні війська. Перед спорядженням на фронт доброволець обов'язково пройде вишкіл. Військовики запевняють, після закінчення терміну контракту армієць за бажанням може продовжити службу.
Перед тим, як отримати якесь реальне завдання, людина буде серйозно підготовлена і оснащена. Буде навчатися у об'ємі сорока п'яти днів по програмі базової загальної військової підготовки, плюс чотирнадцять діб фахової підготовки, це по своєму напрямку, і ще плюс чотирнадцять днів – це курс адаптації до, у військовій частині.
Рішення про заборону виїзду за кордон військовозобов'язаних митців та медійників є тимчасовим. Про таке повідомила прес-служба Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Там зауважили, що нині працюють над врегулюванням процедури, щоб унеможливити зловживання культурною дипломатією. Остаточне рішення ухвалюватиме уряд.
Відновлення можливостей для виїзду за кордон для митців та медійників призовного віку відбудеться одразу після того, як будуть прийняті погоджені зміни до урядової постанови. Такі зміни передбачатимуть надання пакету підтверджених документів, зокрема про цілі та умови поїздки, а також інші деталі. Міністерство направило остаточну версію пропозицій змін до постанови про правила перетинання державного кордону громадянами України.
Троє хлопців врятували чоловіка, який провалився під лід у селі Вирішальне Зміївської громади Харківщини. Чоловік вирішив покататися на ковзанах на місцевому озері, проте лід не витримав і чоловік провалився. Єдиними свідками були троє підлітків – одинадцятирічний Назар Донець, чотирнадцятирічний Андрій Балабанов та чотирнадцятирічний Артем Шемигон. Усі вони учні Чемужівського ліцею. Хлопці не розгубилися, швидко зорієнтувалися, як діяти, розподілили обов'язки і врятували чоловіка. Надзвичайники з Чугуївського районного управління Де Ес Ен Ес Харківщини зустрілися з юними рятувальниками, подякували дітям за рішучі дії під час надзвичайної події і вручили подарунки.
Кричить на допомогу, ми швидко зорієнтувалися, взяли палки великі та е, побіжали його спасати. Визвали рятівників, е, позвали людей, щоб на допомогу, та почали його спасати.
Вони пішли допомагати, а я позвонив, е, і я пішов на встречу.
Ми розділилися на групи, да.
Вони сказали, щоб я пішов на встречу до них, на зустріч, да.
Мгм. Назустріч, так.
Так, ми поділилися на групи, і хтось пішов звати людей, е, хтось е, почав тримати чоловіка, щоб він не утонув.
І, ну, і
У Берлінському зоопарку показали, як з пляшечки годують дитинчат панди. На відео видно, як один з малюків затишно вмостився на руках у доглядача, тоді як інший спочатку спить, а потім також прокидається за перекусом. Близнюки Лені та Лотті народилися наприкінці літа. Їх назвали на честь легендарної берлінської актриси Марлен Дітріх та берлінського району Шарлоттенбург.
Aber nicht so durstig heute, wa? Was ist denn heute los mit dir?
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.